Так. Ну, світ пішов далеко вперед, це правда. Україна також робить досить потужні кроки в цьому напрямку. Є такі основні види сучасних операцій. Якщо це стосується геморагічного інсульту і так званої мішковидної аневризми, то є в основному два типи операцій на аневризмах. Перший тип Так, перший тип, який представлений на даному слайді, це кліпування аневризми.
Давайте ми відео подивимося. Добре, будь ласка.
Ви бачите, якими кліпсами можна такий кліпс встановити на шийку аневризми, перекрити її кровоток, і таким чином ця, так би мовити, заповільнена бомба, яка є в голові, вона вже ніколи не розірветься, вона вже виключена з кровотоку і пацієнт не помре. Це перший вид операцій, які роблять, але в даний час уже в світі, в 21 столітті, чим далі, тим менше таких операцій роблять. 95% видів операцій, які проводять на сучасному рівні, це саме операції іншого напрямку. Це на наступному слайді у нас зображено.
Відео, будь ласка.
Це так звана ендоваскулярна емболізація аневризми. Ви бачите, як у порожнину цього мішечка вводиться мікроспіраль, яка виготовляється з тоненької платини, яка, потрапляючи в цей мішечок, вона закручується в клубочок, на ній потім відкладається фібрин, катетер видаляється, а цей клубочок залишається в аневризмі. І ця аневризма також виключається з кровотоку, і вона вже не має такого ризику розірватися у наступному часі. Це що стосується геморагічного інсульту. Що стосується ішемічного інсульту, то також є інші види операцій. У нас в Тернополі виконується, так би мовити, регіонарний тромболізис, про котрий я говорив. Тобто тромболізис, вводяться препарати, які розчиняють тромб. Сучасним напрямком зараз у світі є видалення, ендоваскулярне видалення тромба. Маленька мікроспіраль, яка вводиться у ці тромботичні маси, вона закручується в них, а потім витягується, так би мовити, по судини і видаляється. І проводиться таким чином реканалізація судини. І ще останній вид операцій, це так звані стентуючі операції, які проводяться і на серці. Вводиться в порожнину звуженої судинки такий зонтик невеличкий, який розправляється, і таким чином він цю судину розправляє і дає можливість відновлення кровотоку. Причому на таких стентах нерідко встановлюють засоби, які уловлюють можливі, скажімо, мікротромби, які можуть при цьому утворюватися. Ну, але це досить такий сучасний і досить хороший принцип лікування такої патології, але, на жаль, він вартує досить недешево. Такий стент вартує приблизно від 7 до 10 тисяч євро на Заході. У нас також виконуються ці операції в Києві, але, на жаль, досить рідко через таку вартість цього обладнання.
Як запобігти інсульту?
Як запобігти? Все-таки великим фактором, великим фактором ризику все-таки є також гіпертонічна хвороба і високий артеріальний тиск, за котрим нерідко пацієнти не відслідковують, вони не контролюють його.
В наш час, важкий наш час, так?
Хочу сказати, що зниження систолічного артеріального тиску тільки на 6-8 мм ртутного стовпчика, а діастолічного на 3-4 мм ртутного стовпчика веде до зниження ризику повторного інсульту на 28%. Уявляєте? Тобто треба боротися з цими показниками артеріального тиску. А те, що ми вживаємо їжу, на жаль, у нас на Заході і взагалі в Україні українці вживають більше їжу, де є високий вміст холестерину, на превеликий жаль. Паління є досить негативним фактором. До речі, храп також є негативним фактором, оскільки в цей момент виникає гіпоксія мозку і спровоковані уражені судинки головного мозку також в цей час можуть перейти в стан декомпенсації і може настати ішемічний інсульт. До речі, такі цікаві показники, як, наприклад, дегенерація сітківки, яку бачать офтальмологи, також є передвісником або фактором ризику. Ну і, безперечно, ожиріння. Ожиріння це є також досить великим фактором ризику геморагічного інсульту. Те, що я вже повідомляв, тобто фактор стресу, фактор встигнути все в цьому житті, він є також негативний і треба просто заспокоїтися і розмірено жити.
Маєте можливість звернутися до телеглядачів.
Дякую. Ну, сьогодні день сім'ї, наскільки я пам'ятаю. Я хотів би побажати тернополянам День сім'ї словами класика. Щасливим є той, хто щасливий в сім'ї. Я думаю, що саме сім'я може максимально допомогти в збереженні здоров'я вашого, здоров'я вашої сім'ї. Тож і бажаю вам збереження здоров'я один одного, берегти нерви один одного, бажаю толерантності тернополянам, бажаю, безперечно, здоров'я і всіх життєвих благ, які тільки можуть бути.
Треба любити себе, правда? Так. Я вам дякую, Петре Степановичу.
Дякую вам.
Запрошую вас до нас знову.
Дякую.
Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» клініка мікрохірургії ока «Медікус». Я дякую телеглядачам за увагу до нашої програми, за телефонні дзвінки і, прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного.
Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» клініка мікрохірургії ока «Медікус».
Партнер програми медичний центр «Віасан». Найсучасніші методи діагностики та лікування.